Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо годинник від швейцарського бренду Swiss Military Hanowa. Модель називається Flagship X. Циферблат білого кольору з візерунком у вигляді паралельних вертикальних ліній. Годинні індекси прямокутної форми. На них люмінесцентне покриття. Зверху розміщено логотип бренду. Справа вікно з індикацією дати. Використовується кварцевий калібр Ronda 505. Точність ходу мінус 10 плюс 20 секунд на місяць. Батарейка розрахована на 3 роки роботи. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. На ранті чорна алюмінієва вставка з хвилинною шкалою. Корпус із нержавіючої сталі. На бічних гранях поліровка. На вушках сатинування. Діаметр 42 мм. Комплектується шкіряним ремінцем. Цікаво, що це не еко-шкіра, але позиціонується як дуже екологічна. В комплекті є ось така бірочка. А на самому ремінці написано, що зроблено із натуральної шкіри на фабриці, яка отримала дуже хороші оцінки і є екологічно відповідальною. Не досить зрозуміло, що воно таке і чим відрізняються інші фабрики, але більше нам нічого не говорять. На задній кришці вказані характеристики. Кришка загвинчується. Ось так сидить на моїй руці. Зап'ястя 16 см. Ціна $229. Запрошую на примірку до нашого магазину або переходьте за посиланням в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!